Тепер діти мої дивуються, як то я могла жити зі свекрухою в двокімнатній квартирі, коли вони до нас надовго не хочуть приїхати в велику хату. Мамо, та діти мають жити окремо від батьків, тоді шлюб буде довшим. Я на те махаю рукою, бо можна жити і зі свекрухою довгі роки в мирі і любові, а можна й на орендованій за місяць розбігтися. Як згадаю, що в маленькій хатині ми всі жили разом, я з братом, бабуся і мама з татом, де й поміщалися, а за право спати на печі то мало не билися, бо то було єдине місце, де міг спати сам. То що мені було паньошитися, коли чоловік мене привів в двокімнатну квартиру, де вже жила його мати. Правда, то була хрущовка, і кімнатки були крихітні, але для мене то був цілий палац. Свекруха мене не злюбила і з першого погляду, і до останнього подиху. Все казала, що я хочу її квартиру заполучити і взагалі не варта її сина. Не для того я Михайлика ростила та вчила, щоб якась його отак обкрутила, не бути тому. Звичайно, що вона до мене не давала Михайлові ніяк оженитися, бо всі були дівчата не такі. То освіта не така, то постава, то мова. І так вона це кожного дня повторювала, що Михасик вартий кращого і знайде собі мало не принцесу.